Діагностична робота з математики. Тестові завдання. Перше завдання. Запиши число, у якому 1 десяток 2 одиниці. Є варіанти відповідей. А – це 20, Б – 12. Для того, щоб вам записати в зошиті правильну відповідь, ви будете вести запис так. Пишете номер завдання, перше крапочку і обираєте варіант відповідей А або Б. Потім друге завдання і обираєте правильний варіант. Тож запиши число, у якому 1 десяток і 2 одиниці. Запиши число 48 як суму розрядних доданків. А 40 плюс 8, Б 80 плюс 4. Запиши попереднє число до числа 29. А 30, Б 28. Скільки десятків у числі 100? А 1 десяток, Б 10 десятків, В 100 десятків. П'яте завдання. Порівняй вираз і число 32 і суму чисел 30 плюс 9. А більше, Б менше, В дорівнює. Шосте завдання. Яке число потрібно вставити, щоб одержати істинну рівність? 36 відняти яке число, щоб дорівнювало 6? А 30, Б 6, В 36. Сьоме. Допиши цифру, щоб одержати істинну нерівність. 50 більше, ніж 54. Треба поставити в число одиниць А 5, Б 3, В 4. Восьме завдання. 69 сантиметрів відняти 3 сантиметри дорівнює А 6 дециметрів 6 сантиметрів, Б 66 сантиметрів, В 36 сантиметрів.
Дев'яте. Перший відрізок має довжину 1 дециметр 5 см, другий – 1 дециметр. Чи правильне твердження, що другий відрізок коротший за перший на 5 см? А. Так. Б. Ні. Десяте завдання. Ламана лінія складається із чотирьох окремих ліній завдовжки 5 см, 3 см, 1 см, 1 дециметр. Визнач довжину ламаної лінії. А. 18 см, Б. 1 дециметр 9 см, В. 19 см. Одинадцяте завдання. Маса гарбуза 10 кг, а маса кавуна 6 кг. На скільки кілограмів кавун легший від гарбуза? А. На 4 кг, Б. На 16 кг. Дванадцяте завдання. На зиму заготовили 36 літрів яблучного соку і 23 літри сливового. Скільки всього літрів соку заготовили на зиму? А. 59 літрів, Б. 13 літрів. Ви дуже добре попрацювали, а тепер перевірте себе.